Жив собі дід Ануска, і була баба Маруска, а в баби дочка Мітка, а в дочки собачка Ріпка. А в собачки товариська киця Вавалка, а в киці виховатка миска сілуматка. Якось весною взяв дід лопату та мотику, грабельками підмів грядку невелику. Гною трохи наносив, грабельками підмосив, зробив дірку і посадив ріпку.
Поцілував дід на маму, рушає хон, і сам дід на город. Води помило. Свою ріпку поливав, до життя духовки додавав. Росла ріпка, росла, бачу, як миска, бачу, як буряк, бачу, як кулак. Стала дідова як голова. Тішиться дід і не знає, де стати. Каже про нашу ріпку, каже рвати. Пішов дід на город, гуп-гуп. Взяв ріпку дід за зелений чуб, тягне руками, опирається ногами, промучив цілий день, а ріпка в землі сидить, як пень.
Дід бабу Маруску, ходи, бабо Маруско, не вези, мені ріпку вирвати допоможи, пішли на город. Гуп-гуп, узяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за Тягнуть руками, опираюся ногами. Промовить увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку Мітку. Ходи, дочку Мітку, не біжи, мені ріпку вирвати допоможи, пішли на город, гуп-гуп. Взяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за плече. Тягнуть руками, опираюся ногами. Промовить увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень.
Кликала дочка на поміч собачку Фінку. Ходи, Фінку, не біжи, нам ріпку вирвати мози. Пішли на город, гуп-гуп. Взяв дід за зелений чуб-чуб. Баба діда за сорочку, дочка буде Собачка дочку за спідничку. Тягнуть руками, опирається ногами. Помучились увесь день, а ріпка сидить, як пень.
Кличе собачка кічку Вавалку. Ходи, Вавалку, та лихи, та ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город. Там де дід на чуб. Баба діда за плече. Дочка бабу за сорочку, собачка дочку за спідничку, кічка собачку за хвостик, тянуться руками, мамі нухами. Помучились ми день, а ріпка сидів, як пень.
Кличе кіча миску сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи, нам ріпку треба вирвати, допоможи. От пішли вони на город, гуп-гуп. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за сорочку, собачка дочку за спідничку, кічка собачку за хвостика, миска кічу за лапку. Як потягли, упала ріпка на діда Антушку, дід на бабу Малушку, баба на дочку Малушку, дочка на собачку Хімку. Собачка на кічку Вавалку. Кіча на миску сіроманку.
А мишка?
А миска сушу палку.